Зараз тут мали проходити уроки, а замість цього пусті кабінети та вхід до школи перегороджений червоною стрічкою. І це все результат буцімто мінування шести учбових закладів. Ранок 30 січня. Здавалось б, у школах звичайний день, але до одного моменту тривожного дзвінка. А далі, кажуть учні, усе як в тумані.
На уроке украинской литературы к нам забежал завуч, сказал быстро собираться. Мы собрались и побежали на спортплощадку. Много было без перебывачки, мы сейчас без сумок, очень волнуемся, потому что такое вообще случается крайне редко, в первый раз. Сейчас нас повели греться, забирают родители, и мы надеемся, что все будет хорошо.
Люди кажуть, все сталося за лічені хвилини. Єдине, що встигли – одягнутись та вибігти на вулицю. Усе це через буцімто мінування закладу.
Під час уроку до спортивної зали забіг адміністратор, повідомив, що є надзвичайна ситуація, загроза мінування. Ми евакуювали класи, одягли дітей, вивели на спортивний майданчик, а потім вже розділили школу на дві великі групи. Одну сюди вивели до парку, а іншу спрятали до спортивної зали інтернату. Роздали дітей батькам, кожного окремо батькам, нікого самостійно не відпускаємо.
Така ж ситуація є у 88-й школі. Директор каже, о 10-й годині дня отримали лист про мінування закладу. І вже через 10 хвилин усі діти та персонал були на вулиці.
Сталася надзвичайна подія. О 10 годині 11 хвилин надійшло на електронну пошту повідомлення, що декілька шкіл нашого міста заміновані і можливі вибухи. Тому було надано екстрене повідомлення на відділ освіти Довгинцівського виконкому, надано повідомлення на департамент міськради і на 102.
14-та школа. Близько 300 дітей вивели на вулицю та відправили додому. На вулиці замість дитячих щасливих облич – рятувальники та копи. 91-ша школа. Горе повідомлення про мінування надійшло на лінію 102, каже правоохоронець Олександр Татарчук. Говорить, відреагували оперативно.
Были направлены сотрудники полиции, патрульной полиции, дети и учебный персонал все эвакуированы. На данный момент проводятся проверки этих объектов на наличие опасных.
Більше півтисячі дітей зірвали з уроків у 122-й школі. Усіх вивели на стадіон, а потім відпустили додому. Навіть взуття забули, кажуть учні 130-ї школи. Паніка та нерозуміння, що сталося, для наймолодших ця ситуація стала справжнім стресом.
Очень быстро одевались мы.
И выбегали, да?
Да. Потом мы и стояли, пока стояли мы, пока не сказали идти дальше, мы шли.
Будем портфель проверять, наверное, половина в школе.
А хто сказав, як все відбулося? У вас був урок, коли сказали виходити?
Да. Да, потом урок закончился, и надо было быстрее идти куда-то.
Проте повідомлення про замінування не перше, з чого почався день у школах. Спочатку була ось така анонімна записка, а у ній написано, нібито це подяка вчителю 130-ї школи Антоніні Латиш. Саме цей педагог нещодавно була в центрі скандалу. Її розмову з ученицею виклали в інтернеті, де вона кричала на дівчину і навіть закривала їй рота.
Ти прийшла в школу вчитися, і батьки будуть робити те, що вимагає школа. А не через день. У тебе цих заяв через день. Які в тебе сімейні обставини? Сімейні обставини – це помер хтось, тяжко захворів, в лікарню треба, а не через день сімейні обставини. А потім ви приносите мені сімейні обставини, закрий рота і бігаєте по вулицях, а потім приходите на дискотеку по сімейним обставинам.
Жінка цю поведінку пояснила тим, що дівчина постійно прогулює школу і та не знає, як з цим боротись. А аудіозапис опублікували самі діти і підписались неіснуючим депутатом.
Вони вирішили, що вони, якщо вони зараз отак от мене кругом ославлять, то я відмовлюсь від цього класного керівництва, і тоді вони будуть вольготно себе продовжувати в тому ж дусі. Тому він виклав це відео в інтернеті, підписався неіснуючим депутатом Афанасьєвим. Хоча всі, крім того, він створив іще фейкові там акаунти, від яких він пише коментарі з цього приводу. Тобто, ну, реально задіта моя честь і моя гідність.
Проте в день мінування вчителя не було у школі. За словами керівництва закладу, жінка нібито пішла на лікарняний.
Антоніна Латиш сьогодні на роботі?
Ні, вона сьогодні на лікарняному.
А яка причина, що сталося?
Ну, я не знаю, вона поки що на лікарняному, вона повідомила, що їй зранку було дуже погано, а який діагноз, я ж не можу визначити, вона ще не повідомляла.
Анонім в записці погрожував підірвати школи о 2-й годині дня. Вибухотехніки та правоохоронці були на поготові, але бомб у закладах не знайшли. Вибуху не було.
Не підтвердилося?
За вказаним фактом працівниками поліції вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, максимальна санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років. Поліцейськими проводяться невідкладні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення усіх причетних осіб до даного правопорушення.
Хто і навіщо так пожартував, з'ясовують правоохоронці. Зазначу, за подібні жарти про мінування на правопорушника чекатиме жорстке покарання – до 6 років позбавлення волі. Олена Трунова, Олег Єрмолінський, Михайло Гаркавий, Михайло Ротар, Артем Нолан, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Олег Нікітін. Підсумки тижня, Перший міський.